Ну що, готові до чогось новенького?
Найщиріше вітаннячка всім українцям, нашим підписникам, найкращим воїнам у світі і тим щедрим серцям, хто стане спонсором нашої творчості.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. З вами знову Олег, і сьогоднішнє відео топ двадцять найкращі серіали дві тисячі двадцять четвертого року за рейтингом I M D B вісім плюс. Це двадцятка найгучніших телепрем'єр, що порадували і розважили нас минулого року. Серед представлених серіалів детективи, комедії, фантастика, трилери та чудові екранізації популярних бестселерів.
Визнай, це круто. Визнаю, це дійсно круто.
Як і завжди, ми дуже цінуємо вашу щиру підтримку, а тому подивіться, підпишіться, поставте вподобайку та накидайте цікавенних коментарів для просування цього відео.
Ну що, давай до діла!
Ми не хочемо завдати вам шкоди. Ми тут, щоб дати вам шанс.
Завмріть!
Квач.
Гра в кальмара, знаменитий південнокорейський драматичний трилер, нарешті отримав другий сезон. У рік виходу першого сезону проект очолив рейтинги найкращих серіалів у світі, став гучною подією та заробив на Netflix біля одного мільярда доларів. До всього цього, це перший південнокорейський серіал, який було номіновано на премію «Золотий глобус». За сюжетом серіалу головний герой Сон Гі Хун розлучений, по вуха у боргах, а тут ще колишня дружина повідомляє, що збирається відвести їхню дочку до Америки. У розпачі чоловік погоджується на пропозицію загадкового незнайомця та стає учасником таємничих ігор на виживання із призом у сорок мільйонів доларів. Пройшовши через немалу кількість смертельно небезпечних етапів гри, наш герой несподівано, навіть для самого себе, стає переможцем. Щодо сюжету другого сезону, то згідно з офіційним синопсисом, гравець Сон Гі Хун під номером чотириста п'ятдесят шість, як і раніше, сповнений рішучості знайти людей, які стоять за грою, і має намір покласти край їхньому жорстокому спорту. Використовуючи свій призовий фонд для фінансування пошуків, він поступово розуміє, що шлях до знищення таємничої організації виявляється більш небезпечнішим, ніж він припускав. Щоб покласти край кривавій грі, йому потрібно знову її пройти. Незважаючи на те, що новий сезон «Гра в кальмара» отримав дещо нижчі рейтинги, ніж перший, він знову став найпопулярнішим на сервісі Netflix. Наразі відомо, що серіал продовжено на третій сезон, який з'явиться на екранах Т В упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ти чужак! Талса моя!
The thing is, things don't really belong to people unless they got the balls to take them.
Справа в тому, що речі насправді не належать людям, якщо в них замаленькі яйця, щоби захистити ці речі, а в тебе є почуття гумору іноді.
You got a sense of humor sometimes.
Король Талси – американська кримінальна драма, що створювалася за участі знаменитого сценариста Тейлора Шерідана, отримала продовження на другий сезон. Головну роль чудово виконав зірковий актор Сильвестр Сталлоне. Повірте на слово, що в цьому проєкті, незважаючи на його вік, гра Сильвестра принесе вам справжнє задоволення.
За сюжетом серіалу впливова людина в нью-йоркській мафіозній сім'ї Дуайт Манфреді на прізвисько Генерал виходить із в'язниці після двадцяти п'яти років ув'язнення. Він чесно відсидів цей довгий строк та мав надію на щиру повагу та достойну компенсацію з боку мафіозної верхівки. Але, незважаючи на інтереси генерала, бос відразу ж відсилає його в місто Талса, штат Оклахома. З місцевих чоловіків, до яких він знайшов власний підхід, генерал збирає нову команду, за допомогою якої будує свою невеличку кримінальну імперію. Однак Манфреді доводиться зіткнутися з безліччю перешкод, частенько навіть дотепних, адже Оклахома зовсім не схожа на Нью-Йорк. Окрім цього, він досі не вирішив деякі проблеми з його нью-йоркськими колегами.
Хочеш піти з боєм, га?
Серіал «Дипломатка» – американо-британський драматичний трилер від каналу Netflix, що отримав продовження на другий сезон. Це скоріш навіть політична драма з елементами сатири, яка є своєрідною жіночою версією карткового будинку. Не вистачає лише похмурих тонів та гнітючої атмосфери. Герої, діалоги та події виглядають яскравішими, але при цьому сюжетні пристрасті киплять не на жарт. У головних ролях зірковий британський актор Руфус Сьюел та чудова Керрі Рассел. До речі, за класну гру у цьому проєкті у дві тисячі двадцять четвертому році вона здобула «Золотого глобуса» за кращу жіночу роль. За сюжетом серіалу головна героїня Кейт Вайлер – кадровий співробітник Держдепу та професійний дипломат. Вона спеціалізується на проблемах, пов'язаних зі східними країнами, зокрема Афганістаном та Іраном. Саме до Ірану вона повинна була поїхати у ролі дипломата, та несподівана криза у Перській затоці міняє усі плани. Вайлер відправляють до Британії, де вона повинна стати новим офіційним послом від США. Кейт доведеться вирішувати міжнародні кризи, створювати стратегічні союзи в Лондоні та протистояти брудним політичним іграм свого начальства. І все це впереміжку зі спробами зберегти шлюб з колегою-дипломатом та політичною зіркою Гелом Вайлером. Якщо чесно, то останнє виходить так собі.
Ні.
John, you are the only person that can do this.
D C I Taylor. Ah. Good morning.
Oh, hello. Sir. I'm impersonating a police officer.
Yes, but he's your brother.
James didn't just vanish. It's a puzzle. Puzzles are meant to be solved.
Серіал «Людвіг» – британська детективна драма з елементами комедії від каналу бі бі сі. У головній ролі актор та сценарист Девід Мітчелл. За сюжетом серіалу головний герой – дивакуватий сорокарічний чоловік на ім'я Джон Людвіг Тейлор. Він ніколи не був одружений, завжди жив одинаком і ніколи без потреби не полишав свого невеличкого будинку.
Без комп'ютера, мобільного телефону чи навіть телевізора він заробляє на життя створенням кросвордів і головоломок, які знають по усій Англії під знаменитим псевдонімом Людвіг. Одного дня його брат-близнюк, старший інспектор поліції Джеймс Тейлор, загадково зникає невідомо куди. Джон, який погано переносить спілкування з людьми, повинен на якийсь час стати своїм братом, щоб допомогти його дружині та синові знайти Джеймса та повернути додому. Прийнявши його посаду, Людвіг старанно намагається нічого не зіпсувати, а перші дні на роботі у поліції викликають у нього нервовий ступор та навіть неприхований жах. Незважаючи на все це, він зненацька виявляється геніальним детективом та розкриває загадкові справи про вбивства буквально за декілька днів. Джон, що має непересічний розум, застосовує у розслідуваннях свій досвід роботи при розробці головоломок. До всього цього він з подивом розуміє, що нове життя подобається йому все більше і більше. Людвіг – класний детективний серіал, який невловимо час від часу нагадує знаменитий серіал «Шерлок» з Бенедиктом Камбербетчем. І хоча головні герої геть різні, сюжети не схожі та легке відчуття дежавю все ж є.
This world.
Once we open a door, it is very hard to close.
Поліція Токіо – американський кримінальний трилер від відомого каналу ейч бі о Max, що налічує вже повних два сезони та, вірогідніше усього, продовжений на третій. Проект заснований на одноіменній книзі мемуарів американського журналіста та письменника Джека Адельштейна, який більшу частину своєї кар'єри провів у Японії. Серіал, над яким у тому числі працював відомий режисер Майкл Манн, був дуже добре прийнятий глядачами та критиками по усьому світу. У головних ролях Ансел Елгорт, Кен Ватанабе, Рейчел Келлер та інші. За сюжетом серіалу дія розгортається в Японії наприкінці дев'яностих років двадцятого століття. Молодий американський журналіст із Міссурі Джек Адельштейн, в ролі якого Ансел Елгорт, приїздить до Токіо, щоб займатися кримінальною хронікою. У цій непростій справі він зводить знайомство не тільки зі своєю начальницею Еймі, що страждає від гендерної дискримінації, але й з детективом Хірото Катагірі, за допомогою якого намагається зрозуміти прихований від багатьох очей світ криміналу японської столиці. Кожна нова справа дає більше запитань, ніж відповідей, і все більше і більше втягує Джейка у смертельно небезпечний світ кланів якудза, що ведуть нескінченну боротьбу за територію Токіо.
What's the big question?
What if everything you know to be true was just one big lie?
Серіал «Бункер» або ж «Таємниця бункеру» – американський фантастичний трилер, що поставлено за творами популярного письменника Г'ю Гоуї.
Про екранізацію вперше заговорили понад десять років тому, а у травні дві тисячі дванадцятого року Гоуї продав права студії двадцяте століття Фокс. До фільму приписали кількох продюсерів, серед яких були знаменитий режисер Рідлі Скотт та Стівен Зеліан, але далі цього справа не зайшла. дві тисячі вісімнадцятого року відомий телеканал ей ем сі, що прославився своїми ходячими мерцями, зібрався адаптувати «Бункер» у форматі телесеріалу. Та через кілька років виробничого пекла проект знову переїхав, цього разу на Apple ті ві плюс, і нарешті зрушив з мертвої точки. Перший сезон переважно адаптує перші три повісті книги «Ілюзія» і обривається у самий інтригуючий момент. У головних ролях Ребекка Фергюсон, Девід Оєлово, Тім Робінс, Єн Глен та американський репер і актор Комон. За сюжетом серіалу у недалекому майбутньому десять тисяч людей живуть у величезному бункері глибиною у сто сорок чотири поверхи. Люди вірять, що світ мертвий, повітря ззовні отруєне і виходити на поверхню смертельно небезпечно. Всю інформацію вони отримують за допомогою великих екранів, на які транслюються зображення із зовнішніх камер. День за днем, дивлячись на неживий сірий пейзаж, мешканці покірно підкоряються встановленим правилам, головне з яких – ніколи не виходити з бункера.
So what's next podcast-wise?
What we need is a hot, fresh, dead body, preferably right here or very near to here. Somewhere lay a sniper's nest.
Вбивство в одній будівлі – американський детективний телесеріал, створений Стівом Мартіном та Джоном Гофманом. Проект був вісім разів номінований на премію Еммі та дванадцять на Золотий глобус. У головних ролях популярні актори Стів Мартін, Мартін Шорт та американська акторка, співачка і модель Селена Гомес. Окрім них, у серіалі приймали участь такі знаменитості, як Емі Райан, Кара Делевінь, Пол Радд, Меріл Стріп, телеведучий Джиммі Феллон та навіть співак Стінг.
Та ви, бляха, приколюєтеся.
За сюжетом серіалу три головні герої – це Чарльз Гейден Севідж, актор на пенсії, Олівер Патнем, бродвейський режисер, та Мейбл Мура, молода художниця. Цих трьох пов'язує те, що всі вони живуть у розкішному багатоквартирному будинку Арконія у верхньому Вестсайді і слухають один і той же кримінальний підкаст. Коли один із їхніх сусідів Тім Коно, з яким Мейбл товаришувала в дитинстві, гине за дивних обставин, герої вирішують провести самостійне детективне розслідування і записати про це власний підкаст. Тим паче, що підозрюваними є всі мешканці дому. Так починаються веселі пригоди трійки доморощених детективів, що вперто йдуть до розкриття вбивства та свято вірять у майбутнє свого кримінального підкасту. Вбивство в одній будівлі – дуже достойний детективний проект з чудовим акторським складом та доброю часткою гарного гумору. Дивимося однозначно.
Я маю спитати, ти тепер таким будеш завжди?
You're in my seat. Me.
Правдива терапія – комедійна драма про психотерапевта Джиммі Лерда, який змушений одночасно боротися з важкою депресією за загиблою дружиною та заскоками своїх пацієнтів. Якщо ви думаєте, що на вас чекає нудна історія крутого професіонала, то дуже сильно помиляєтесь. Ось уже рік, як головний герой топить своє горе в алкоголі та безладних сексуальних зв'язках. Такий лікар сам по собі стопроцентний клієнт для будь-якого мозкоправа, але у Лерда, як не дивно, досі є власна лікарська практика і постійні пацієнти.
Ви що, позіхаєте?
Одного дня, слухаючи довгий нудний бубніж клієнтів, які знову і знову ходять по колу, скаржачись на одні й ті самі проблеми, Джиммі розуміє, що його все дістало. Жорстке похмілля відкриває в ньому потяг до новаторських методів, і замість чергових фраз він починає говорити своїм пацієнтам те, що насправді про них думає. Відкинувши у бік усю свою багаторічну професійну підготовку та лікарський досвід в спілкуванні з людьми, він виявляє, що йому стало набагато краще, а його різкі коментарі реально міняють життя його підопічних. Радикальна зміна підходу дивним чином кардинально змінює не тільки їх, а й головного героя, а також усіх тих, з ким він контактує. Правдива терапія – бомбезний комедійний проект з елементами драми, гарним сюжетом та чудовим акторським складом, серед якого зірковий Гаррісон Форд то прям як вишенька на шоколадному торті.
Ця людина одинак.
Our man works alone and never looks at the same one twice.
Постійно міняє зовнішність. Але я його знайду.
I know I can find him.
Серіал «День шакала» – британський драматичний трилер, що є новою адаптацією одноіменного роману англійського письменника Фредеріка Форсайта. Першою була класична екранізація тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому вийшов ремейк під назвою «Шакал» із Річардом Гіром та Брюсом Уіллісом. Головні ролі у новому проєкті виконали Лашана Лінч, іспанська акторка і модель Урсула Корберо та чудовий англійський актор Едді Редмейн. За сюжетом серіалу хитрий і безжальний професійний вбивця, відомий як Шакал, в ролі якого Едді Редмейн, вміє бездоганно міняти личини та вважається майже невловимим. Стає відомо, що Шакал отримав замовлення на вбивство відомого європейського політика, тому за ним відкриває полювання агент британської розвідки на ім'я Б'янка у виконанні акторки Лашани Лінч. Вона цілком впевнена, що зможе впіймати небезпечного кілера та допоможе запобігти новій європейській кризі.
I'm a killer, but I wasn't born this way. I was made by my history, by the people around me.
Декстер. Первородний гріх – це приквел культової кримінальної драми «Декстер», яка виходила у дві тисячі шостому — дві тисячі тринадцятому роках та отримала додатковий сезон у дві тисячі двадцять другому році. Якщо у оригінальному серіалі головну роль грав Майкл Голл, то роль молодого Декстера отримав ірландський актор Патрік Гібсон.
Події серіалу розгортаються в Майамі тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Декстер зі звичайного студента перетворюється на серійного вбивцю-месника. Коли його кровожерливе бажання більше неможливо ігнорувати, Декстер повинен навчитися спрямовувати свою внутрішню темряву. Під керівництвом свого батька Гаррі, в ролі якого Крістіан Слейтер, він приймає кодекс, розроблений, щоб допомогти йому знаходити та вбивати людей, які заслуговують на покарання, не потрапляючи при цьому на очі правоохоронних органів. Це особливий виклик для молодого Декстера, оскільки він починає проходити стажування у відділку поліції міста Майамі.
Немає такої осоружної богам війни, як війна між ріднею.
Дім дракона – фентезійно-драматичний серіал, що заснований на творах письменника Джорджа Мартіна та є спін-оффом знаменитого серіалу «Гра престолів». Якщо у першому сезоні було десять серій, то у другому лише вісім. Одна з причин трохи коротшого формату – це бажання шоуранера Райана Кондала зробити розповідь більш динамічною, але що з того вийшло, краще вирішувати вам самим. Сюжет другого сезону – це продовження епічної боротьби за залізний трон між чорними та зеленими гілками Таргарієнів. Старший син Рейніри Джекейріс вирушає на північ, щоб заручитися підтримкою Старків, а принц Деймон, в ролі якого Мет Сміт, націлений на захоплення Гаренгола. У цей час королева Алісента, роль якої виконує Олівія Кук, намагається контролювати свого самовпевненого та безжального сина Ейгона, який намагається спровокувати справжню криваву бійню. Якщо перший сезон стрімко проносився крізь роки та десятиліття, пропускаючи все неважливе, то другий розмірено розповідає про події, що відбуваються за лічені тижні. Це вже не тільки фентезі-блокбастер, а й своєрідний політичний трилер про непримиренну ворожнечу між двома великими фракціями. До всього, це трагедія про те, як недосвідчені правителі змушені безглуздо проливати кров, іноді не маючи жодного уявлення про те, що потрібно робити. До речі, не дивлячись на те, що другий сезон був сприйнятий глядачами не зовсім однозначно, серіал вже офіційно продовжено на третій сезон, прем'єра якого запланована на дві тисячі двадцять шостий рік.
Тобі треба додому. Жителі сховища – зникаючий вид. А як зостанешся, доведеться адаптуватись.
Fallout – американський фантастичний серіал, створений за мотивами знаменитої одноіменної гри. Його вже називають золотим стандартом відеоігрових адаптацій. Автори серіалу не екранізують певну частину Fallout, а ретельно відтворюють дух серії. Псина, Яогаї, Піп-Бой і Ядеркола. В адаптації Fallout є практично все, за що ми любимо оригінал. Якщо ви хвилюєтесь, що чогось ще не було, то знакові Кігті смерті та Нью-Вегас будуть у другому сезоні, прем'єра якого запланована на дві тисячі двадцять шостий рік. Серед акторського складу Елла Парнелл, Уолтон Гогінс, Аарон Мотен та Кайл Маклоклін.
Дія серіалу Fallout розгортається у постапокаліптичній Америці через сотні років після ядерної війни дві тисячі сімдесят сьомого року, яка знищила або сильно відоізмінила все живе на землі. Люди борються з радіоактивними монстрами та один з одним, а щасливчики пережили катастрофу у підземних сховищах і тепер потроху вибираються назовні. Вони дуже збентежені і налякані, та при цьому навіть не здогадуються, який безжальний і чужий їм світ чекає на них на зруйнованій поверхні.
Welcome to the oil business.
Землевласник – драматичний серіал, заснований на подкасті Бумтаун про нову нафтову лихоманку в сучасній Америці. Сценарій написав відомий Тейлор Шерідан, а постановником проекту виступила група режисерів, що створила знаменитий Єллоустоун. Враховуючи все це, можемо рекомендувати серіал поціновувачам Король Талси, Мер Кінгстауна та того ж таки Єллоустоуна. За сюжетом у Західному Техасі триває серйозна боротьба за нафтовий бізнес. У ній беруть участь кризовий менеджер однієї з компаній, в ролі якого Білі Боб Торнтон, магнат Монті, його дружина Кемі, роль виконує Демі Мур, а також рядові інженери, роботяги та їх сім'ї. Прибуток нафтової галузі складає три мільярди доларів на день. Ось чому головні герої шукають щастя та удачу в галузі, що переживає такий злет, що це обов'язково позначиться на глобальному кліматі, світовій економіці та геополітиці. Та головне, що все це позначиться на них самих. Поряд з великими грошима завжди чекають великі проблеми та навіть смерть.
People are sent to Slough House for one or two reasons. One, they're an absolute loser.
Speak for yourself.
And two, they've unwittingly pissed someone off.
Серіал «Повільні коні» – шпигунський трилер, що заснований на серії романів Slough House британського письменника Мікі Герона, отримав продовження на новий сезон. У одній із головних ролей зірковий британський актор Гері Олдман. За сюжетом серіал розповідає про групу агентів британської розвідки Мі п'ять, які наробили під час завдань серйозних помилок, але з якихось причин не були звільнені зі служби. Натомість вони відправлені до найменш престижного підрозділу, який поза очі називають Slough House. Це самий нікчемний заклад для агентів британської розвідки, які доживають кінець своєї спаскудженої кар'єри, перекладаючи нікому не потрібні папірці. Керує всім цим непотребом Джексон Лемп, в ролі якого Гері Олдман. Він талановитий, досвідчений і навіть легендарний шпигун, кар'єра якого постраждала через запальний характер. Саме через те, що агенти Slough House нікому більше не потрібні, а просто так викинути їх шкода, рідне Мі п'ять вирішили використати їх у своїй брудній грі. Та керівництво британської розвідки ще пожалкує про таке своє підступне рішення. Обіцяємо. Повільні коні, гарний шпигунський трилер, де немитий, нечесаний та вічно п'яний персонаж Гері Олдмена хвацько водить за носа елітні підрозділи Мі п'ять, фонтануючи при цьому своєрідним англійським гумором.
Що це?
Це не обговорюється. Так працюють ресторани найвищого рівня.
Заспокойся.
Це цього ти хотіла, так?
Ведмідь – це драматичний кулінарний серіал про нюанси ресторанного бізнесу та про тих, хто в ньому працює. Проект відзначений безліччю престижних нагород і номінацій, включаючи Еммі та Золотий глобус. У головній ролі чудовий харизматичний актор Джеремі Аллен Вайт. За сюжетом серіалу молодий амбітний шеф-кухар Кармі, що працював у кращому ресторані світу, після самогубства старшого брата повертається до рідного Чикаго, щоб керувати сімейним бізнесом із продажу сендвічів. Крихітна забігайлівка сильно відрізняється від ресторанів вишуканої кухні, в яких Кармі звик працювати. Він хоче зробити це місце більш пристойним та навіть престижнішим, але йому доведеться зіткнутися з безліччю різних проблем від численних боргів покійного брата до зламаного унітазу. Але найскладніше завдання – це завоювати довіру і повагу його нових співробітників та зробити з них справжню команду. Серіал «Ведмідь» – це чудово поставлене драматичне шоу, яке б, здавалося, можливо охарактеризувати двома словами – кулінарне пекло. Але це не зовсім так. Ви не одразу зрозумієте, що відбувається і чому персонажі серіалу постійно кричать один на одного, та якщо дасте собі змогу додивитися хоча б перший сезон, обіцяємо, не пожалкуєте. Бо цей серіал не стільки про ресторани та кулінарні секрети, а емоційна розповідь про людей, що закохані у свою справу та й в цілому в життя.
Vamos a construir ese lugar soñado, donde nadie pueda decidir por otros hasta la forma de morir. Y este lugar se va a llamar Macondo.
Сто років самотності – колумбійський драматичний серіал. Це перша екранізація одноіменного роману нобелівського лауреата Габріеля Гарсія Маркеса, який розповідає про радощі та негаразди жителів вигаданого містечка Макондо. Серіал знятий іспанською мовою за підтримки сім'ї Маркеса. За сюжетом кузени Хосе Аркадіо Буендія та Урсула Ігуаран одружуються всупереч волі сім'ї. Після такого кроку та низки драматичних подій вони змушені покинути рідне місто та шукати новий дім. Хосе Аркадіо, Урсула та кілька їхніх друзів мандрують пустелею доти, доки не вирішують зупинитися та заснувати невелике село Макондо. Відтоді сім поколінь родин Буендія живуть у Маконді в любові, забутті, невідворотності свого минулого і своєї долі, відчуваючи на собі тягар ста років самотності.
To all our boys. May we see them soon.
Yeah. The things that never change. I do like it when the house is full.
So do I.
Про всіх створінь великих і малих британський драматичний серіал з елементами комедії, що отримав продовження на п'ятий сезон. Проект заснований на одноіменних книгах про ветеринара з Йоркшира, написаних Альфом Уайтом під псевдонімом Джеймс Харріот. За сюжетом серіалу Британія, кінець тридцятих років. Головний герой на ім'я Джеймс Харріот, який живе у Глазго та тільки-но закінчив ветеринарний коледж, намагається влаштуватися на роботу за фахом. Його запрошує до себе досвідчений ветеринар Зігрід Фарнон, що живе в невеличкому містечку Дарробі.
Фарнон, чесно кажучи, має не дуже легкий характер, і Харріоту вельми пощастить, якщо він протримається хоча б день. Та виявляється, що головний герой зі щирою любов'ю та ніжністю ставиться до своїх пацієнтів і вміє знайти підхід не лише до братів наших менших, а й до їх господарів. Це підкуповує Зігріда Фарнона, і Джеймс отримує можливість розпочати нову важливу сторінку свого життя в містечку Дарроубі. Про всіх створінь великих і малих у всіх сенсах чудовий британський серіал. Він дуже добрий і затишний та наповнений справжніми емоціями. А це саме те, що нам на зараз найбільше потрібно.
War is coming.
Сьогун – американська історична драма, що є екранізацією одноіменного роману Джеймса Клавела та ремейком одноіменного серіалу тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Проект отримав найкращі відгуки критиків та виборов вісімнадцять нагород цьогорічної премії Еммі, включно з головною «Найкращий драматичний серіал». Серед акторського складу Ганна Саваї, Хіроюкі Санада, Космо Джарвіс, Таданобу Асано та багато інших. За сюжетом серіалу події розгортаються в Японії на початку сімнадцятого століття. Англійський моряк Джон Блекторн потрапляє в країну випадково. Його корабель зазнає пошкоджень, а сам він опиняється у полоні. Невдовзі доля зіштовхує його з Йоші Торанагою у виконанні актора Хіроюкі Санада, могутнім японським лордом, який веде запеклу та кровопролитну боротьбу за владу. Торанага робить Блекторна своїм радником і використовує його європейські знання та досвід проти своїх політичних суперників. Цей союз кардинально змінює життя Джона, спрямовуючи його на шлях становлення першим іноземним самураєм. Для поціновувачів серіалу «Сьогун» у нас є чудова новина. Стало відомо, що творці проекту продовжили серіал на другий сезон, прем'єра якого запланована на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Світ не був збудований для таких, як ми. Ти думаєш, що є добро і зло, правильне і хибне. А є лише виживання.
Серіал «Пінгвін» – новий восьмисерійний проект із всесвіту ді сі від досвідченого режисера Крейга Зобела. Цього разу він взявся за спін-офф до класного фільму «Бетмен» дві тисячі двадцять другого року, який присвячений кримінальному генію Освальду Копелботу, якого переконливо зіграв чудовий актор Колін Фаррелл. За сюжетом серіалу, після смерті боса мафії Кармайна Фальконе, його права рука Освальд Копелбот на прізвисько Пінгвін вирішує, що він має законне право зайняти місце свого начальника. Але у Фальконе залишилася дочка Софія, роль якої виконує Крістін Міліоті, яка не готова відмовлятися від злочинної спадщини батька. У кримінальному світі Готема спалахує кривава, безжальна битва за владу. Дія проекту відбувається через тиждень після фіналу фільму, а події серіалу мають підвести глядача до другої частини нового Бетмена, що вийде на великі екрани у дві тисячі двадцять шостому році.
Маємо в Зауні три цілі. Я на чолі. Знайти Джинкс.
Знищити Шимер і нейтралізувати усіх агентів, що досі вірні Сілко.
Анімаційний серіал «Аркейн», що знятий за мотивами популярної комп'ютерної гри «Ліга Легенд», отримав продовження на другий сезон. Це дуже класна новина, тому що «Аркейн» є просто офігезним проектом з величезною фанатською аудиторією. Гарний сценарій та чудова картинка зробили «Аркейн» одним із самих успішних проектів Netflix та однією з найкращих екранізацій гри за останні роки. У центрі сюжету протистояння двох міст Пілтовер і Зан із фентезійного всесвіту Ліги Легенд. Міста були колись єдиним цілим, але кривава війна розвела їх по різні боки барикад. Пілтовер – аристократичне, прогресивне та технологічне верхнє місто. Воно розташоване на високих скелях над океаном і досягає успіху завдяки науці та торгівлі. Заун – нижнє місто, що розташоване в печерах під Пілтовером. Забруднений отруйними відходами від промисловості, Заун став домом для зухвалих винахідників, хіміків, злодюжок та контрабандистів. Напруга між містами досягає межі, коли в Зауні з'являється наркотик, який перетворює людей на монстрів, а в Пілтовері винаходять хекстек – технологію, за допомогою якої можливо контролювати магічну енергію. На тлі нового кривавого розбрату між містами дві сестри-сироти Вайлет та Паудер, яка взяла собі ім'я Джинкс, б'ються по різні боки барикад у війні магічних технологій і суперечливих переконань. Вони є одними із ключових персонажів серіалу та чемпіонками Ліги Легенд.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.